Декілька слів, роздумів. Часу в мене лишилося небагато, і ми будемо йти до подячної молитви. Перше місце, яке я хотів би просто як залишити для студентів, як щоденне таке старт у дні. От день починається, і добре, коли він з цього буде починатися. Читаю Ісаї, 50 розділ, 4 вірш. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вухо, щоб я, як учень, слухав. Там п'ятий вірш говорить, Господь Бог відтулив моє вухо, і я не спротивився і назад не сахнувся. Хоменко так переклад сказав. Ось Господь дав мені язик. О, знаєте, трошки мушу дати вставку. Російський переклад трохи не так, трохи згорда говорить. То я по-російськи не добре, бо там написано трошки Господь Бог дав мені язик мудрих. <laughs> От, якби. А тут говорить, що Господь Бог дав мені язик учнів. Це мені подобається, щоб ми добре розуміли. Тому що Христос більше всього направляв і говорив для апостолів, що йдіть і зробіть всіх грамотними, чи там всіх зробіть, ким там зробить мали, зробить всіх? Учнями. Найкраща позиція – це бути учнем. Учнем завжди. І я так розумію, що поки я вчусь, поки я здатний і маю якусь в мірі якоїсь способності, маю здатність інших вчити. І як лише я залишив вчитися і вже сам не потребую того, то вже можу рахувати, що я вже можу і припинити навчати інших. Якщо я сам не навчаюся, то вже я можу і не навчати інших. Тому я розумію, що дуже важливо завжди. І тому тут пророк говорить, що кожен день, кожен день він щоранку будить моє вухо. Як добре кожного ранку почуть Божий голос. Кожного ранку от десь відчуть, що хоче сьогодні Бог. І все те, що буде звучати тут кожний день вашого навчання, це те, що хоче Бог вложити у ваше серце. Вложить в те, щоб бути мотивованим на якесь служіння, на якусь працю. Я розумію скромність вашу, я розумію, що якби я особисто мав можливість зараз з кожним з вас провести якусь коротеньку співбесіду і запитати, скажіть, будь ласка, ваша ціль, то ким ви хочете бути? Ви прийшли сюди вчитися, то а яка ціль ваша? Ким ви? Ну, я це не раз робив, я зустрічався з студентами, і їхня скромна відповідь була так, ну, я не щось не планую, ну, хоч для себе. Ну так, багато кажуть, я для себе хочу, так, для себе. Але, ви знаєте, Навчитися для себе – це добре. І я рахую, це неплохе теж бажання для себе навчитися. Це важливо, тому що тоді буде можливість із чим поділитися. Але в своїй писанні, в своєму такому посланні до римлян, апостол Павло в першому розділі висказав такі слова. Я почуваю себе боржником. Розумієте, для себе навчитися – це не просто знать, щоб велика голова була, а руки короткі і нічого не вміють. Або дві лівих руки, я часом кажу, щоб не було дві лівих руки, щоб хоч одна та принаймні права була. Тому треба щось працювати, треба розуміти, що навчаємося ми для чогось, для того, щоб нам щось десь якось вміть. І тому апостол відчув, що я каже, я почуваю себе боржником перед греками і чужинцями, розумними і неуками. Так він говорить тут, перший розділ Римлянам, 14-15 вірш. Тож, щодо мене, я готовий і вам, що мешкаєте тут, де б ви не були, де ви будете знаходитися, щоб ви там проповідували Євангелію. Оце те, що, для чого ми тут зібрані і на що вас посвячували. Щоб посвячували на те, щоб проповідувати Євангелію. Це навіть не обов'язково красноречиво. Це не обов'язково теми, такі глибокі богослівські теми викладати. Проповідувати Євангелію можна навіть глухонімим, який не вміє ні одного слова сказати. Але він життям своїм, ставленням і співчуттям до інших людей, тим, що він може представити собою Бога, представити, що ми його представники, ми його посланці, ми ті, кого послав Господь. І там, де ми є, люди мають знати нас. І апостол каже в іншому місці, що каже, ви письмо Христово, всі ми читаємо і взнаваємо. Вас читають, вас взнають. Як би ми не хотіли, але коли ми є послані, коли ми творимо діло Боже, нас впізнають. Вони десь можуть впізнати по різних способам різним, нашим ставленням, нашою поведінкою. Я заходжу в один кіоск. Не кіоск, а лавка така. На ринку лавка, де продаються. Мені треба було там одна курточка була, і я зайшов, і просто та й продавщиця там щось завешталася в своїх речах, там відвернулася, і вона собі там щось там складала, щось там робила, а я лише обізвався. Я кажу, скажи, будь ласка, що коштує ось ця курточка висить? Чи у вас є більший розмір, бо вона маловата була. Я говорю, чи більший є розмір, що вартує? Вона так, не обертаючись, каже, я вас впізнала, і обертається. Я вас впізнала. Як ви мене? Де я? Я вас перший раз, каже. Ну, я вас бачила, каже, ви там. І вона мені нагадує ту історію, коли ми вивозили із Ворзеля сиріт. Вона побачила десь по телевізору, яка по голосу навіть знала, що ви там волонтерствували, ви працювали. І ви знаєте, як приємно, коли згадують добре, позитивне щось, бо худо, коли про нас щось плохо, знаєте. Чому я інший раз, коли приїжджаю десь за кордоном, наші багато зараз там є, і я коли приїжджаю в їх церкву, я перше питаю: пастор, скажіть, будь ласка, з нашої місцевості є у вас хтось чи ні? Кажу, та є. Кажу, ну мені не сором буде признаватися, що я звідти. Якщо, то й не буду казати звідки, якщо що, то так. От, розумієте. І добре, коли вони відгукуються, кажуть, хорошо, у вас ваші хороші сестри там чи браття, от які приїхали, вони показали себе з позитивної сторони, то мені приємно тоді представлятися, що я звідти. А як вже ні, то я вже і не признавався. Розумієте? Тому дуже важливо, щоб ми добре знали. Нас будуть читати, нас будуть вивчати і по всьому бачити. І тому навіть трохи раз, коли, знаєте, є вислів такий, і ви пригадуєте з Біблії один вислів, коли батько вже добре не бачив, очі його затьмяніли, він вже не бачив, але на ощуп десь щось розбирався. І він ощупав і щупав і каже, не можу добре розібратися. Голос то вроді Якова, на руки Ісава не підходять. Плохо, коли голос один, а руки другі. Це дуже плохо. Ми мусимо дуже берегти себе, щоб у нас голос і руки, і дії, і поведінка, і все, воно було одного й того самого. Щоб ми були одними, що ми є діти Божі, і ми всі ми узнаваємо і читаємо, і нас читають. І це має бути завжди в нас відповідати одне одному, тому що ми должники. Ми должні перед тими людьми, які не знають Бога, яким ми маємо проповідувати, яким ми посилає нас Господь. І зазвичай я ніколи не вживаю таке в своїй проповідях, в своїй практиці богословській. Я ніколи не вживаю таке слово. Ну, бо воно в нас, в моєму розумінні, якось таке воно, так як трохи таке жорстке або загрубо. Але воно написано в Євангелії, і я його інколи так зачитую, а особливо сьогодні для тих, та й для всіх нас. Воно дуже важливо має стурбованість дати для нас або озадачить нас. Я не знаю, як ми часто читаємо його, але це слово записане, я прочитаю, як записано у мене в Біблії. Це перше, друге послання Тимофія, 4 розділ, але з першого вірша. Читаю так. Я заклинаю тебе перед Богом. Я, знаєте, заклинать, у нас трохи таке це слово.
Може, воно в оригіналі іначе, може, воно там для тих людей щось воно, ну, якось не таке значення має. Но для нас слово «заклинаю тебе» трохи так зажорстко, за так дуже строго. Але може, то так треба. І він каже, я заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих на Його появу та Його царство. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумляй з усією терпеливістю та наукою. Ось те зобов'язання, спектр цілий оцих зобов'язань, які накладає на служителя Божого, на працівника, на ниві Божій апостол Павло. Я просто заклинаю тебе, що ти маєш от таку відповідальність на собі відчуть, що це твоє, це те, що ти повинен творити, ти повинен робити, проповідувати слово, наполягай вчасно, невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй. Ну, що б то не було, любим способом, аби можна спасати людей, аби можна було, щоб все ж таки люди могли прийняти, щоб люди могли зрозуміти. І тут у п'ятому вірші говорить, ти ж будь тверезим у всьому, знось напасті, виконуй працю євангеліста і виконуй твою службу. Ти мусиш виконувати її. Ти взяв, ти мусиш розуміти. Да, ніхто не обіцяє, що будуть дуже солідні зарплати вам. Ніхто не обіцяє, що ви будете, ну, як сучасність трохи є, такі сучасні більш рухи, то вони говорять, що ну, пастор має бути саме класний дом мать, саме класний машиною їздить, саме то. Ну, це сучасний. Так Євангеліє не пише. Ми на це не розполагаємо і не маємо вас націлювати, що у вас буде все так класно, у вас все буде йти гладко, у вас скрізь будуть, знаєте, так, з цвітами, там ще ж всього може зустрітися. Але ти ж будь тверезим у всьому, знось напасті, виконуй працю євангеліста і виконуй твою службу. Ми взялися за службу. Ми маємо її виконувати, ми маємо працювати. І це нас як зобов'язує. Трудності будуть, вітер буде, різні спротиви будуть. Але ми повинні добре розуміти, що наша праця нелегка праця. Ті, хто рятівники, хто рятують, особливо сьогодні вам відомо це, як працюють рятівники, вони самі гинуть там і калічаться, і все, але вони виконують свою працю. Вони рятують там людей з завалів, рятують з вогню, з чого лиш тільки. Це їхня праця. І, можливо, там не завжди так, знаєте, делікатно себе проявиш. Чи там, якщо людина топиться і ти рятуєш, ну, не мусить вона обідитися, що я її не так тендітно і делікатно взяв і підняв, може, й за волосся взяв, тягнув.
Обідеться вона на мене чи ні, як я її взяв і за волосся тягнув, чи ні, якщо я її спас. Не обідеться. Розумієте? Тут питання стоїть, якби можна, аби спасти, аби врятувати. Тому апостол Павло каже, що ми, рятуючи людей, працюючи, оце все виконують свою, можливо, всякого буде, але ти маєш і вчасно, і невчасно, і строго, і наказувати, і картати, і все, що лиш. Але воно має рятувати людей, воно має все спрямовано на порятунок, на спасіння, тому що задля цього Отець Небесний послав Сина свого Ісуса Христа. Саме задля цього Він послав на землю, щоб нас спасти, щоб нас врятувати, щоб заплатити цю високу ціну своїм життям чи смертю. Він викупив нас, Він визволив нас, Він заплатив за нас ту таку ціну, щоб нас врятувати. І ми сьогодні, апостол Павло, оцінивши той подвиг Ісуса Христа, він сказав, а я тепер должник, я тепер остаюся в долгу перед всіма людьми, незалежно хто там, яка там нація, які мовою говорять, які вони не... Ну я должник, і я повинен являти Ісуса Христа. Я повинен прославляти Бога, я повинен подякувати Богу. І знаєте, подякувати одна справа. Але коли ми читаємо псалми, ми кажемо, що ми дякуйте Господу і прославляйте Його. Щось якась різниця є дякувати і прославляти. Дякувати і прославляти. Знаєте, дякувати – це коли мені брат зробив щось, і я сказав, дякую тобі, брат, я тобі дуже вдячний. Але коли я хочу його, знаєте, прославити, хочу його, цю справу його добру, він мені таки вчинив, його нема, він, може, й зовсім поїхав, пішов, але я всім розповідаю, але той брат хороший, але він хороший брат, він таку справу мені зробив в трудний момент, він мені підставив руку, він мені підставив плече. І я оце вже я прославляю. Тому дякувати Богу, ми молимося і дякуємо Богу за спасіння, це добре, а прославляємо це, коли ми його представляємо, коли розказуємо іншим людям, коли ми розповідаємо, що зробив з нами Господь, тому і Христос інші рази казав, іди розкажи, що з тобою вчинив Господь, іди розповідь, щоб ти розповів. Тому оце наш долг. Прославлять Бога, представлять Господа, хвалить Господа, розказувати всім про Господа, щоб вони познали, що зробив з нами Бог, яку ціну заплатив за нас Господь, і може це ж саме зробити для кожного і кожному, хто ще не отримав це. Тому я хотів би сьогодні навіть, можливо, на цьому місці є люди, які так ніби багато людей, знаєте, ми Ну, по статистиці так говорять, що Україна це на 85% є християнською країною, які визнають християнство. Але разом з тим ми добре розуміємо, що не настільки ми аж дуже вдячні Ісусу Христу, всі люди, за Його спасіння, за те, що Він зробив для нас. І ми розуміємо, що, бесідуючи з людьми, людина каже, ну я знаю Бога, чого я Бога розумію, я ж вірю в Бога, я знаю, і думаю, що цього достатньо, щоб просто вірувати в Бога. Но для спасіння щось інше треба. Треба покаяння, треба звернутися до Бога, просити прощення в Нього. Треба людям навернутися від всіх недобрих справ і поміняти курс. І це людина має сама зробити. Це не зроблять церква за когось, це не зроблять батьки, ще хтось. Це людина мусить сама прийняти таке рішення, що ось я йшов так, сьогодні я повертаю і йду вже за Господом. Йду за Його волею, як Він хоче про мене. Тому, можливо, і зараз є на цьому місці такі люди, які, да, знали Бога, чули про Нього, не зовсім не християни, рахуємо себе християнами, але ніколи в житті не зробили цей крок покаяння і визнання Його, щоб Його прославити, щоб визнати Його подвиг, що Він наш особистий, і щиро помолитися. У вас є шанс, у вас є можливість, зараз ми йдемо до молитви, просто визнати Ісуса Христа як свого Спасителя, поміняти свою історію і піти за Господом. Встати і просто піти. Якщо є такі, ви можете це зробити зараз, ви можете зробити це у молитві, в якій ми зараз йдемо. Ми йдемо до молитви, і в цій молитві ви можете вийти навіть наперед. За вас помоляться служителі, познайомляться з вами. Ви можете почати від сьогодні свою історію зовсім в іншому напрямку. І відлік часу буде від цього дня, що ви прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Я розумію, що у ворога є своя стратегія обману. Одним молодим, занадто молодим людям він може обманювати і казати, та ти ще не нагрішив, там ти молодий, тобі ще рано. Може так, але це обман, це неправда, бо всі згрішили, Біблія каже. Іншим людям, старшим людям, він може наоборот говорити, та ти вже стільки нагрішив, тобі так і так Бог не простить. Це теж обман. Це теж обман диявола. Ми маємо добре розуміти, що в будь-який час, коли ще наше ухо чує, хто має ухо чуй, нехай чує, що Бог може спасти його у будь-який момент і навіть зараз. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми зараз подякували Богу і прославили Його. І націлилися на те, щоб прославляти Його, де б ми не були, життям, поведінкою, справами, порадами, контактами з людьми, будь-де ми можемо прославляти ім'я Господнє і представляти нашого Господа і нашого Спасителя, що Він велику ціну за нас заплатив, але вибрав нас, щоб ми були Його представниками. Давайте ми піднімемося і звершимо молитву до нашого Господа і подяки.
О, наш Отець Небесний, ми Твої діти, схилились до Тебе і щиро дякуємо Тобі зараз в цей момент. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти подарував нам сьогодні чудовий шанс, чудову нагоду, чудову можливість, щоб ми Тебе славили, щоб ми, Господь, були сьогодні Твоїми дітьми. В цей момент, Господь, я благаю Тебе, глянь до кожного серця, до кожної душі, заговори до кожного серця так, щоб відчули ми, що Твоя благодать, Твоя присутність, Твоя любов є з нами, і Твій Дух Святий веде і направляє нас. Благослови сьогодні Ти церкву нашу, благослови сьогодні, Господь, всіх нас, і зливай Твої благодаті, потоки Духа Святого на нас. Ми так потребуємо Тебе. Отець Небесний, ми Твої діти в цей час схиляємося до Тебе. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, Отець дорогий. Ти достойний хвали, Ти достойний поклоніння, честі і слави. Що в цей недільний ранок, у цей неспокійний час в нашій країні воєнне положення, але ми зібрані в домі молитви і в таких умовах маємо можливість провести богослужіння, провести зустріч нашу. Слава Тобі, Ісус! Ми дякуємо Тобі, Батько Небесний, усвідомлюючи, що не скрізь так є, не скрізь є така можливість і нагода, в нас є ця можливість. Ми дякуємо Тобі, що Твої оберігаюча сила береже нас, нашу місцевість, і ми можемо тут проводити заняття, ми можемо тут проводити служіння. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо, Господь, і просимо Тебе, допоможи, щоб справді наші серця були запалені бажанням Тебе прославляти на всякому місці, де б ми не знаходилися, де б ми живемо, працюємо, знаходимося, вчимося. Господь, щоб скрізь ми могли представляти і хвалити ім'я Твоє, щоб наше життя, воно було для слави Твоєї, для служіння Тобі. Благослови, Батько Небесний, кожного з нас, хто сьогодні відвідали це служіння в цю церкву. Господь, можливо, є такі серця, які ще не зустрілися з Тобою, які ще не відкрили своє серце для Тебе. Я прошу Тебе, Господь, торкнися їхніх сердець, даруй, щоб вони не обманули самих себе. Господи, даруй, щоб вони знайшли дорогу до Тебе і могли служити Тобі. Про це ми молимося, Господь, бо в нас багато є рідних, близьких, друзів, сусідів, які не знають Тебе, і нам так хочеться пробудження, Господь. Молим Тебе за країну нашу. Ти знаєш, Господь, де сьогодні є неспокій, де сьогодні проливається кров, де сьогодні каліцтва відбувається, де сьогодні руйнуються пожитки, руйнується майно, все, Господь, твориться беззаконня. Зупини це все, Господь, в Тебе є сила і власть на це. І ми благаємо Тебе, зупини, бережи наших військових, які там знаходяться, хорони їх, Батько Небесний, хай Твої ангельські крилля оберігають їх. Благослови також і тих людей, які прийшли небажаними на і не з добрими цілями на нашу територію, нашу країну. Господь, поверни їх назад. Поверни, Господь, нехай вони знайдуть і повернуться назад на свої місця. Нам хочеться миру і спокою, тому молимо про це, і Ти нам доручив про це молитися, щоб ми молилися за країну, в якій ми живемо, щоб ми молилися за нашого президента, який, Господь, також не так легко зараз в цей момент приймати будь-яке рішення, серйозне рішення. Боже, надай йому, щоб його серце також горнулось до Тебе, він шукав Твоєї волі. Благослови всіх, хто при владі, хто приймає рішення, Господь, щоб все це зупинилося. Благослови і дай їм на серце страх Твій, почуття відповідальності. Благослови тих, хто при владі, від самого президента й до геть найнижчої гілки влади, благословляй їх. Поможи нам завжди будь слухняними людьми, покірними волі Твоїй, Духу Святому, і також і покірними і в державі. Господь, поможи, щоб Твоє Слово Святе, воно читалося в нашому житті, в нашій всій поведінці, і люди могли більше і більше бачити прояву Твоєї благодаті в нашому житті, в наших словах, в нашому служінні. Ще раз просимо за студентів, які тут будуть, хай Твоя благодать навчає їх. І зараз мир Твій і спокій хай лишиться в серцях наших, коли ми розійдемося, а благословіння Твоє і благодать Твоя хай буде з нами, і хай ім'я Твоє прославлене буде, бо вся слава Тобі й належить, честь і поклоніння Ти її достойний, наш добрий вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.